Доброго ранку, народ! Сьогодні день, коли історія нагадує нам у 1933 році, після того, як Дніпро позбувся своїх порогів, з Києва до Херсона вирушив перший пасажирський пароплав. Знаєте, що це означає? Якщо навіть річка може розібрати свої пороги і стати доступною, то і ви сьогодні можете прибрати бар'єри в голові. Тільки, будь ласка, не бетонні, а ментальні. Бо якщо ви зараз підете розбирати пороги в під'їзді, то це буде не мотивація, а кримінал. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І тепер про найважливіше. Сьогодні цілий парад дивних свят. Поїхали. День етнографа. Це ті люди, які їздять по світу, збирають традиції, костюми, пісні. Тобто, фактично, це архів Google тільки на ногах. Якщо у вас є знайомий етнограф, привітайте його словами «Спасибі, що ти існуєш і знаєш, чому дід на весіллі танцював з відром». Також сьогодні Діснейленд святкує день народження. Так-так, місце, де твої гроші зникають швидше, ніж знижка на OLX. Діснейленд – це рай для дітей і пекло для батьківських кредиток. Далі плавно переходимо до Дня жовтої свині. Не просто свині, а жовтої. Хочете відчути атмосферу свята, візьміть плітку бананів і скажіть їй хрю. Якщо відповість, дзвоніть мені, ми разом тікаємо з цього виміру. Наступний день – день татуювання. Якщо ви думали, що наколоти Карпати 2012 на плечі було поганою ідеєю, сьогодні день, коли ви можете додати і не шкодую. І нарешті Всесвітній день емоджі, той самий момент, коли можна офіційно спілкуватися лише картинками. Наприклад, ви запізнилися на роботу, просто відправте босу смайлик і підпишіть «Йду по маршруту Київ-Херсон». І про іменини. Леонід, Вероніка, Маргарита, Марина, сьогодні ваш день. Якщо ви зараз слухаєте мене і думаєте, а де подарунок, то ось він. Я не прочитаю гороскопу про те, що вам сьогодні пощастить. Бо не пощастить, треба працювати, але з любов'ю. І про прикмети. Сонячно та ясно, серпень буде теплий, а осінь пізня. Ну а якщо похмуро, то тоді зима теж буде. Логіка. Північний вітер, готуйте пуховик і внутрішню силу, бо літо буде коротким, як терпіння у відпустці з родичами. А якщо мурахи метушаться біля мурашника, готуйтеся, погода зміниться швидше, ніж ваша думка, коли бачите ціну кавуна. Що сьогодні не можна робити? Не шкодьте коровам, вони ще нам молоко роблять, а не Тесла автопілот. Не паліть суху траву, бо разом із травою ви палите щастя, а щастя, знаєте, погано відростає. Ну і ще не спіть довго, бо можете проспати натхнення. І тоді будете пояснювати, чому я нічого не зробив, бо спав красиво. А тепер на черзі гороскоп. Тож, Овен, сьогодні вам світить щось несподіване, і це не світлофор, не хвилюйтеся. Телець, якщо сьогодні вам скажуть «розслабся», перевірте, чи це не хтось із банку. Близнюки, вам потрібно трохи тиші, хоча б хвилини 4, а потім знову шум, бо як інакше. Рак, є шанс зустріти людину, яка змінить ваше життя, але поки ви шукаєте, змініть шкарпетки. Лев, якщо хтось скаже «будь самим собою», уточніть, а якщо я сьогодні крокодил. Діва, сьогодні день, коли навіть ваша логіка може взяти відпустку, привітайте її листівкою. Терези, ви зможете все, крім розібратися в інструкції до мікрохвильовки. Стрілець, якщо щось піде не так, звинуватьте ретроградний холодильник.
Козеріг, виберіть сьогодні щось нове, наприклад, новий маршрут до роботи через супермаркети відділ з котами. Водолій, день обіцяє сюрпризи, але не від тих, від кого ви чекаєте, від тих, від кого ви тікаєте. Риби, сьогодні не варто замовляти дивні речі в інтернеті, ви знаєте чому. Напевно. Ну що, тепер, як завжди, найголовніше, шановні, сьогодні четвер. Це день, який дратує понеділок і надихає п'ятницю. І він для вас. Четвер не дарує святкових відчуттів, але він дає шанс закрити все зайве і відкрити шлях до вихідних. Якщо ви думаєте, я втомився, то дозвольте сказати, втома – це знак, що ви рухаєтеся. Стоїть лише те, що вже мертве. Ви живі, ви рухаєтеся. Тому сьогодні не просто виконуйте завдання, забийте свій прапор на вершині власного дня. Вперед і без сумнівів. Ну а я дякую, що ви провели цей ранок зі мною. Пам'ятайте, якщо сьогодні хтось на роботі скаже, це неможливо, просто надішліть йому емоджі і напишіть, Дніпро теж колись думав, що не обійдеться без порогів. До завтра і до зустрічі у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.